Да, да, зараз я зайдіть, щоб він один там не був.
Пропустіть народного депутата. Пропустіть народного депутата.
Зайти не побити.
Пані Мирослава, відкривайте двері, пропустіть народних депутатів.
Подойди, подойди к кабинету сюда. На втором, на втором этаже, нет, на втором этаже, где направо.
Вони Ленка взяли в заручники.
А що, вже народних депутатів теж
Тут потрібно розібратися.
Знаючи їхню історію, я не знаю. Я не знаю. Знаючи Андрія.
Там народні тут
Почекайте, п'ять чоловік і народні
депутати Верховної Ради.
Давайте, п'ять чоловік громадськості. Ігор Луценко, давайте. Ні, ні, ні,
Чекайте, чекайте, зараз
Пусть депутаты, а потом разберемся с остальными, пожалуйста.
Це п'ять людей з...
Це без депутатів.
Без депутатів.
Без, да.
Бийте мене. Мене бийте. А інакше заходь, заходь сюди.
Пробую, ви не пускаєте.
Єгор, іди сюди. Давай сюди.
Егора, пропустите.
Не, так отойдите, ну что вы. Сделайте шаг назад.
Егор, Егор, Егор,
Игорь, кто? Егор, кто Егор?
Вот, проходит красного.
Зорин, дай, дай крок назад. Вот это, да?
Да, да.
Ну, сьогодні день був дуже е, важкий, <laughs> насичений подіями, але все ж таки е, можна сказати, що він закінчився вдало, тому що все ж таки е, представникам громадськості за допомогою е, депутатів Київської міської ради від опозиції, зокрема УДАРу, за допомогою народних депутатів вдалося організувати перемовини з головою К М Д А Попова, з Поповим, секретарем Kievrada Герегою, і заставити все ж таки їх піти на зустріч. І е, завтра вже вперше на сесії будуть присутні представники громадськості. Їх буде у кількості двадцяти осіб, а вони зможуть бути присутні як на сесійному засіданні Київської міської ради, так і в кулуарах. Крім того, е, прийнято рішення підготувати нове розпорядження про демократизацію режиму входу до приміщення Київської міської ради і її виконавчого органу Київської міської державної адміністрації. Процедуру буде спрощено і доступ громадськості буде полегшено. Тому ми вважаємо, що це сьогодні перемога, але ми повинні розуміти, що такі перемоги даються нелегко, і громадськість вирішили почути тільки тоді, коли вони силовим методом змогли взяти свої права і увійти в це приміщення. Причому ми знаємо, що і адміністрація, і Герега, вони порушили права як депутатів міської ради, так і народних депутатів, оскільки вони намагалися перешкоджати виконанню їх повноважень. Так, зокрема, опозиційні фракції, наприклад, не змогли потрапити на засідання Київської міської ради. Причому дивно, що всі поповсько-черновецькі фракції попали в зал засідань, а опозиційні фракції залишилися за дверима, двері, двері були зачинені, і внаслідок сесія була оголошена такою, як не відбу-, яка не відбулася і була перенесена на завтра. Тому завтра буде черговий раунд, і ми подивимося, наскільки депутати провладної більшості, секретар Київської міської ради Герега і Попов виконають свої обіцянки.